Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит до роботи та розпочинаємо. Знайомимося сьогодні з вами з оповіданням Світлани Дідух-Романенко «Пишаюсь, що я українець». Та будемо практикуватися з вами у створенні логотипів. Налаштовуємося на роботу, тема і беремо з собою тільки гарний настрій. Отже, назва оповідання «Пишаюся, що я українець». Як ви бачите, це гасло супроводжує нас протягом останніх місяців. І люди, які знаходяться в Україні, і люди, які вимушено виїхали за її межі, живуть з цим гаслом і з кожним днем впевнюються, що бути українцем – це гарно, і це звання поважають не тільки в Україні, а зараз і за її, знають і поважають і за її межами. І тому, звичайно, мабуть, і в оповіданні буде йтися про ситуацію, яка ще раз звертає нас на думку про те, що українцям бути гарно. Що ж взагалі означає поняття бути українцем? Бути яким? Співчутливим, добрим, не залишати в біді, чи, можливо, бути сміливим і доводити завжди свою думку. Що для вас означає бути українцем? Перш ніж читати оповідання, звичайно, ми попрацюємо з вами з орфограмами. Отже, опрацьовуємо орфограми. Передопомагався, так? Тобто дуже багато допомагав. Передопомагався. Присоромлений, мільярдер, громадянство, найстрашніших, супергерої, українці. Читаємо з правильним наголосом і виразно. Отже, на сторіночці 58 підручника ми знайомимося з вами з оповіданням Світлани Дідух-Романенко. Це українська поетеса, прозаїк, перекладач, член Національної спілки письменників України.
Вона народилася і проживає у місті Бориспіль. Переможниця конкурсу патріотичної поезії, міжнародний лауреат конкурсу «Гранослов», переможець та неодноразовий лауреат міжнародного конкурсу «Коронація слова». Також поет року 2015. Має 4 поетичні збірки вже видані Світланою Дідух. Сучасна українська письменниця, тому і її твори дуже гарно зараз користуються великою популярністю, оскільки вони сучасні і, звичайно, відбиваються у серцях багатьох українців. Розпочинаємо ми з вами читати оповідання. Ви читаєте в своєму підручнику або те, що бачите перед собою на екрані. Ну скільки тебе можна чекати? Домовлялися ж на шосту. Хлопці сердито забурчали, коли Артем нарешті приєднався до їхньої футбольної команди. Та знаю, вибачте, мама попросила допомогти, знизав винувато плечима хлопець. Що не кажи, а мама – аргумент поважний. З нею, як з футбольним суддею, не посперечаєшся, тому запізнення одразу забули. І тут Кирило звернув увагу на напис на футболці Артема. Пишаюся, що я українець. Ого, ще й справді скажи, що пишаєшся. Так ніби в тебе був вибір, де народжуватися. Та і чим там особливо пишатися? От я б хотів бути англійцем, Джорданом Гандерсоном, капітаном команди Ліверпуль, наприклад. Або американцем, як Стів Возняк чи Стів Джобс, які заснували компанію Apple. Артем раптом почав реготати, і всі подивилися на нього здивовано. Мовляв, ти чого? Мамі передопомагався? Стів Возняк, кажеш? А ти знаєш, що його батько народився в Україні? На Буковині. О, хлопці, чи ви справді думаєте, що як не чули про відомих українців, то їх і немає? А я, між іншим, у школі цілу доповідь на цю тему готував і багато чого цікавого знайшов. Як хочете, то розкажу, доки до стадіону йдемо. Усі притихли. Лише присоромлений Кирило хотів щось пробурчати на зразок і на канікулах ще вчитись примушують, але ніхто його не підтримав. Ну от, хоча б ще один американський мільярдер, кінорежисер Стівен Спілберг. Сам він народився в США, але його родина з Одеси. У нього 3 Оскари.
Орден Британської імперії, ще купа всіляких медалей і нагород. Ну і майже 4 мільярди доларів на хвилиночку. Журналістам режисер не втомлюється повторювати, що його улюбленою стравою є український борщ. Усе. Більше борщу їстиму. Може, і мені пару мільярдів перепаде, вставив свої 5 копійок Андрій, і всі зареготали. Артем продовжив. Або був такий знаний на весь світ художник Енді Воргол. Він же Андрій Варгола із сім'ї русинських емігрантів. Він вигадав цілий новий напрям у мистецтві – поп-арт. Ще й дві його роботи входять до переліку 20 найдорожчих картин в історії людства. Коштують близько 200 мільйонів доларів. Найвідоміші музеї світу вважають за честь демонструвати його полотна. Як гадаєш, достатній привід пишатися тим, що він українець, Кириле? Що ти все родом з України, родом з України? От я вважаю, що українець – це той, хто в Україні народився. Є такі у твоїй колекції? І бажано, щоб ще живі, відгризнувся друг. Та, будь ласка, Міла Йовович, наприклад. Чув про неї? Акторка така відома. У жахастиках полюбляє зніматися. Вона народилася в Києві і до 5 років жила там. Або ще один киянин, який до 16 років жив в Україні, а нині один з найбагатших програмістів Силіконової долини – Макс Левчин. Йому лише 45 років, а в нього вже мільярди доларів і слава винахідника найвідомішої у світі системи платежів PayPal. А ще він віце-президент Google. Хлопці аж роти пороззявали. І мама ще свариться, що я багато за комп'ютером сиджу. А може, я майбутній віце-президент Google, розмріявся Сашко. Ага, за те, що ти в комп'ютерні ігри граєш, мільйони тобі платитимуть, ушпилив його Кирило. Я чув, що за тестування нових ігор ще й гроші платять. Чого ти відразу дразнишся? Відгризнувся Сашко і подивився на Артема. А якісь супергерої українці є, щоб справжні, а не актори? Були. Одним із таких рятівників людства був виходець із Бердянська Володимир Хавкін, який жив наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Він винайшов вакцину від двох найстрашніших на той час хвороб – холери і чуми. Завдяки йому вдалося врятувати понад 35 мільйонів людей. Уявіть! В Індії, де він довго жив і працював, його навіть звели в ранг божества. Отакий українсько-індійський бог. Ним увесь світ пишається. До речі, про напис у мене на футболці. Українець, якого в світі досі називають богом танцю, Серж Лифар, народився понад 100 років тому в Києві, а уславився в Парижі.
Тамтешній президент навіть пропонував йому французьке громадянство, але танцюрист відмовився зі словами «Я українець і цим пишаюсь». От і я пишаюся, хлопці. Усе це так, звісно, але всі ті, про кого ти нам розказував, прославилися за кордоном. Тож, чи не більше ними мають пишатися ті країни, де вони опинилися? Раптом запитав Сашко. І так, і не так. Адже вони не забували про те, звідки родом, а багато хто допомагав Україні як міг. А от про видатних українців, які живуть і працюють в Україні та славлять її на весь світ, поговоримо згодом, якщо ще хочемо сьогодні у футбол пограти. Адже про них можна кілька днів розказувати, але один приклад я можу і зараз назвати. Ти точно пишаєшся цими українцями. Згадай лише, як верещав від щастя, коли наша молодіжна збірна перемогла в червні на чемпіонаті світу з футболу. Правда ж, приємно було? Чесно, я хотів би сам щось таке зробити, щоб мною вся країна пишалася. Ну, то ти мамі допоміг добровільно. Чим не супергерой? Я б тебе за це точно на дошку пошани почепив, хитро сказав Кирило, і всі знову дружно зареготали. Але вже наступного тижня вся їхня команда вийшла на поле проти команди 4 Б у футболках з одним написом. Здогадайтесь, яким? Ось таке оповідання, засноване повністю на реальних життєвих і історичних фактах. Отже, давайте визначимо з вами головних персонажів оповідання. Звичайно, це Кирило, це Сашко і назвіть третього, будь ласка, персонажу, про якого йшла мова в оповіданні. Подумайте, хто найбільше вам сподобався і чому? Чи можна Артема назвати ерудованим? Так, хлопчик, який розповідав про всіх відомих українців і взагалі відомих людей з України. Про кого з видатних українців ти дізнався з розповідей хлопчика? Можливо, якісь дані вже вам були відомі, а що саме ви прочитали вперше. Я просто впевнена, що справді це вам було цікаво і дійсно ми інколи не уявляємо, наскільки відомих українців живе у світі, скільки науковців, скільки акторів, художників і взагалі майстрів проживає у світі, і всі вони з України. Запишемо, будь ласка, у зошит прислів'я, яке має утворитися. Рухаємося за схемами та складаємо прислів'я. Так, дивимось, будь ласка, як будеш триматися рідної землі, то будеш від неї сили набиратися. Так? Як будеш рідної землі триматися, то будеш від неї сили набиратися. Запишіть, будь ласка, це прислів'я собі і подумайте, яке ж значення воно має. Також давайте установимо відповідність між тими українцями або людьми родом з України, так, та їхньою сферою діяльності. Отже, Стівен Спілберг, він кінорежисер, володар 3 Оскарів. Енді Воргол – це художник. Макс Левчин – програміст, віце-президент Google. Міла Йовович – акторка. Серж Лифар – танцюрист. Давайте уявимо, що наш клас також приймає участь у певних змаганнях, які називаються Ігри патріотів. І ви пам'ятаєте, що для того, щоб приймати участь у іграх, змаганнях, потрібна емблема і девіз команди, так, для того, щоб змагатися і підтримувати кричалками, так, своїх однокласників, учасників команди. Тому подивіться, будь ласка, що зараз ми поглянемо. Зараз подивимося приклад емблеми, яку створили для прикладу, так, як може виглядати емблема для участі у змаганнях, емблема для команди. І також можна ще і придумувати різні девізи. Ось також приклад перед вами. Ми є діти українські, ми нащадки козаків. Що вам треба буде? За цим прикладом в зошиті після прислів'я, яке ви записали, намалюйте, будь ласка, маленьку емблему власну до цих ігор патріотів. Як ви бачите цю емблемку для себе? Не треба велику, але, будь ласка, кольоровими олівчиками прямо в зошиті.
І спробуйте скласти також і девіз для своєї команди. Зверніть увагу, що девіз має бути про Україну, про український народ, патріотизм, так, оскільки і гра називається, змагання називаються «Ігри патріотів». Тобто, ще раз, давайте з вами закріпимо. Отже, ви читали, щойно ми з вами працювали над оповіданням Світлани Дідух-Романенко, так? Що значить бути українцем? Бути громадянином своєї держави, любити, поважати і допомагати своїй державі, навіть якщо ти знаходишся за її межами, так, щоб бути громадянином своєї держави. Подумайте, що вам зацікавило у творі, і давайте ж визначимо його головну думку. Думаю, вона тут надзвичайно зрозуміла, що треба знати, поважати, любити свою державу, де ви не знаходились, в яких би ситуації не відбувалися, але ви громадяни України, так чи не інакше, треба поважати, любити це і пам'ятати про те, що де б ви не знаходились, завжди можна знайти можливість прославляти, піклуватися і підтримувати свою державу. Ще раз давайте узагальнимо домашнє завдання. Ви читаєте оповідання сторінки 58-61 і створюєте емблему з девізом у себе в зошиті під прислів'ям. Маленьку емблемку і поруч девіз, який ви складете. І потім це фото надсилаєте у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. До побачення.